Бампер скинуть на цьому автомобілі, не забувайте, що, ну, на багатьох, да, треба знімати задні фонарі. Ну, так як під ними зачасту є кліпси. І хто цього не знає, ну, буде печально потім. Буде рвать, рвать і не понимать, в чому проблема. На самом деле, именно отут знаходяться кліпси. Ну, може бути, може бути. 99%, що вони там є. Та воно в любом случае, если задній бампер знімається, в любом случае знімаються задні стопаки. Ну, якщо це касається якихось автомобілів, що там не треба знімати, ну, питань немає. От, і так по кругу всі болти, і все отут викручуємо. Знімаємо цей бампер, бо під пайку його треба знімати. Однозначно, однозначно. Ну, я думаю, цього не треба було і казати, всі розуміють. От як оказалося, тут кліпсів немає. Именно отут як стоять, да? Але тут є така защолочка противна. От. І щоб вийшов бампер, її треба просто нажимати. От. І коли фару ви не знімете, чуєте, як вона стає на місце? Ось так. Ось її попустив. Ось вона назад. І коли ви фару не знімете, будете рвати його, не понімає, що його держить. А тут конкретна защолочка. От. І желательно її просто так піддів і спокійно витягнути бампер. От і все. Фінішний етап уже накинув на машину, щоб стягнути шпакльовочкою Soft Extra. Дуже чудово. Пом'якшена універсалка можна приміняти як на фінішку, як на резиновий шпатель, також можна і трошки піднакидати, ну небагато. От, допустим, в мене тут були раковиночки такі невеличкі після паючки. Я їх закидував, ну, легенько протягнув шпакльовкою Black Carbon, бо вона йде по пластику і по металу. І потім легенько все оце зашліфоване до пластика, ну, весь пластик зашліфований, стягнув Soft Extra, резиновим шпатлем. Ось стягнув. І все. Зараз воно підсохне, перешліфується. Ну, понятно, я його зніму, тому що я його накидував на машині шпакльовку. Спеціально, щоб воно було в формі, держав свій бампер, свою форму, бо він як вілка. Ну як, ну більш-менш такий. Хоча я вам скажу, що мені сказали, що машина не крашена, я знайшов ось. Будь ласка. Ось є застигший сопель.
Поэтому бампер вже був крашений, хоча автомобіль, сказали, не крашений. І по морді в мене там питання з переднім крилом. Ну, люди цього не знають більше всього. От і вона вже практично вже готова. Перешліфується, машинкою на м'якому переб'ється і можна ґрунтувати. Ґрунт буде оливковий. Наш 901 акрилоуретановий. Матеріали топчик, мені нравится. Шпакльовочка вообще шліфується хорошо. Наноситься, еластична, дуже чудово. От якось так, друзі, якось так. Шви паялися паяльною станцією, такі пруточки були. Именно шви пропаялися, вони чотенько лягли. Де були розриви. Поняли, да? Такі вони ромбиком ідуть. От, і знутрі, і знаружі пропаялися такими. Ну і для зв'язки ще плюс поперечки такі ми жахнули. От, знутрі. Тут все зашліфоване в ноль і стягнуто софтекстрою, легенько резиновим шпателем. Именно на автомобілі вже. Щоб воно взяло свою форму на всякий случай, хоча багато хто цього не робить. Оці проточки я не підбирав конкретно. От, якщо паяли ми раніше, там такі були плоскі, да? Ми дивилися, чи АППшні, чи там, ну, вони там різні є, і треба дивитись маркировку самого бампера і підбирати, соответственно, проточки. У мене по факту тих проточків особо вибору не було, там два варіанти. <clears throat> Поэтому паяв чим. Ну, що було, з того й паяв. Грунт 901, акрилоуретановий, мій любимий оливковий колір. Ось так він виглядає. Перший шар я наніс тоненький. Зараз більш плотніший наложу. Ось обичний 1,3 дюза. Достаточно, він працює, не просідає. Цей ґрунт у нас коштує 1,2 кг 700 гривнів. І зараз ви подивитесь, як він натягується. Він, кстати, його можна запускати по мокрому методом, якщо розбавляти трошки сильніше. Приміняю я акриловий розчинник, також від цього виробника. Літра коштує 200 гривнів. Для мийки обладнання ось такий літровий 170 гривнів. І антисилікон, вон, як бачите, також 170 гривнів літра. Так, ну що, погнали, останній шар. Два достатньо буде. Ось так. Хорошенько. Підзальєм.
Отак, від душі. І оцього, в принципі, достатньо. Зараз ви можете понаблюдати, як він натягнувся. Ну, все, бачите? Ну, просто класно, класно. Мені подобається. Ну, не видно, треба на блік ловити. Я не сильно його розводив, так як я його використовую як порозаповнювач. Тут усе попаяно. От. Ну, не видно. Ну, коротше, тут все попаяли. І відціля також попаяно. Шви всі пропаяні повністю. Зачищено і стягнув софтекстрою. Перешліфував. І зараз ґрунтую. Потім цей ґрунт ми оставляємо на ніч і вже завтра, ну, або завтра, або післязавтра, коли буде фарба, будемо вже перешкурювати все це діло і лачити повністю. Зона ремонту буде фарба, все остальне буде лак. Якось так, друзі. Ґрунт просто шикарний, просто шикарний, мені подобається. Ось отак він виглядає. Ось отак він виглядає. 1,2 кг, плюс каталізатор іде ось такий, 250 мг. Тобто його ще й багато. По кольору він ось такий. Більше 3 років користуюсь цими матеріалами. Дуже мені подобаються. Ну, а лак тут буде. У мене є експрес начатий. Ми його сюди й положимо. Перший слой накинув. Тоненький такий, сухенький такий, да? Думаю, за следующие два слоя ми його вкриємо і все. Пістолет на базу Мобілак 1,3 дюза. А на лак подивитись далі, який буде.
Трішки притрусили. Я думаю, що ще два слоя десь треба. Білий колір сам по собі криє не сильно хорошо. Тому трошки треба підождати, не спеша. Один раз зробити, щоб потім не переділувати. І все буде very good. Very good. На лак будемо використовувати міні-джет від Walcom. EGO Carbonio 190 грам, ось такий, з цифровим манометром. Серйозний пульт, до речі, він мені подобається, дюза 1,2. Ним ми й положимо лачок. Лак буде експрес, лак швидкий. Лак мені також подобається. Один з недорогих лаків, який дійсно гарно все показав. А головне, що можна пришвидшитись. Так як цей пульт у нас новенький, тільки з коробочка, ми його зараз промиємо засобом для мийки обладнання. У нас він також є в продажі. Ось так виглядає. Дуже чудовий ганклінер. Ми ним промиємо, пропшакаємо, залємо лачок і нанесемо його на наш бампер. А зараз в мене поки що стоїть лачок, відстаюється хвилин 12. Заколочений. Відстаюється. Проходить полімеризація, скажімо так. Тут я вирішив немножко його прогріти на вірочку. Чуть-чуть у фошечку поставив, то там, то там переставляю, щоб він хорошо підтягнувся. Всі розчинники, щоб вийшли з нього. У мене раніше був опит з цим фарбопультом, він мені дуже сподобався тоді на малих деталях. Я його використовував на пластикових порогах та пластикових там зеркалах пластмасок. То він мені дуже сподобався, тому я вирішив ним також покласти лачок тут. І ще раз убедитися в тому, що цей пульт дійсно просто самольот. От просто самольот реально. Є хлопці, які використовують його на повноцінні покраси, тільки ставлять бачок уже більший. Не забуваємо про липку салфетку, це дуже важливо. У мене буде від АПП ось така салфеточка дешевенька. Також вони в нас є в наявності. Протираємо акуратно весь опил, який, можливо, сів на цей бампер. І потім промиваємо наш новий фарбопульт і лакуємо в два слоя або в півтора. Подивіться.
Як бачите, салфетка практично чиста. Чуть-чуть, може, десь і було, але краще його витерти. Так, ну що ж, друзі, я вже все наготовив. Перший шар зараз дамо лачку. Другий слой.
Лак Платіном. Туман тільки що витягло. Не знаю, в кого що там кратерит. Дивіться. Нема ні одного кратерка ніде. Все чотенько. Розтікається просто шикарно. Лачком я задоволений. Лачок просто класний, класний. Плюс він швидкий. Це, до речі, лачок, який я викупив назад. Ось із нього поіздівалося, щоб убрати надпись, що вогненебезпечно. Чоловік не знав, що на пошті не можна відправляти вогненебезпечні якісь речовини, розчинники і так далі. Все, що воспламеняється. І ось каталізатор. Я його забрав назад. І знаючи, що це лак просто шикарний, ось, пожалуйста, я наніс на бампер. Все дуже гарно виглядає. По ітогу ми подивимося, трошки підполіруємося. От, поверхностно. І все, вуаля. І все буде чудово. Ось цей експрес, тільки що лачив. А ось бампер в ідеалі. Так що, з лаком щось? <laughs> Бред. Лак просто шикарний. Просто. Я не знаю. Ну, мені понравився. Без ніяких проблем, абсолютно. Вообще. Ну, на білому не видно дуже так, щоб. Тут в мене просто лак розложений, а отам база лежала. Ну, я не знаю. Ну, як на мене, просто ідеально. Просто ідеально.
Так що чоловіку ще треба повчитись трошки, помозгувати в цій темі, роздуплитися, скажімо так. І понять, що є несовмістимості різні, бази галімі і так далі. Ось результат провіреного лаку Експрес. Кстати, по поводу експресу, він буде вже після Нового року. Приїжджає. Так що буде в наявності вже зовсім скоро. От так, в обичному гаражі. Блін, ну він мені понравився. Вообще такий чудовий. І економний, і цифровий манометр. Поставив ось сюди я бистросйомчик свій. Залачив два шари. Ну, розкидає він просто шикарно, я не знаю. Лучшого мініка я ще не зустрічав. Реально, оце від Walcom Мінік, це самий жир, самий топчик. Якщо б ще ціна була на нього приємлива, нормальна. А так, 11 500 якби кусається трошки. Ну він стоїть цих денег. Блін, класний. Коротше, полачив я просто, ну, в удовольствие, отак скажу, просто кайфанув. Кайфанув. Ну, є пацани, що ставлять більший бачок і валять, но все равно глибина фарби, глибина лаку, да, надо повноцінний пульт, щоб швидко все це зробити. Хоча тут ось теж, як подивитися, давайте увеличимо чи якось. Як подивитися, ну теж так, жирненько він положив. Жирненько прям піпець. Так, интересно. Не знаю. Тернем його трошки завтра чи післязавтра, не знаю, на машину поставимо, подивимося, може, поверхностно. А так, да, мінік, конечно, сила цей. Да. Напишіть, кого такий є, хто користувався. Бо на самом деле пістолет, ну, реально огонь.